Всім привіт! Ми тільки що були, коротше, десь там, коротше, були. Коротше, нам дали подарки. Вот. Мені така кофточка попалась. Носочки. Пік, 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 me girl. І, коротше, зараз будемо відкривати тут таку коробочку, така. Там трохи палю вже. Оба! Саме найперше нас зустрічається така штучка. Ми з ним бавились, коротше. Так, далі йде календар. Хотіла сказати адвент-календар. Коротше, його можна поставити. Вот, і на кожному тому, коротше, у нас буде. Ну, коротше, буде. Наприклад, ви народилися в січні, то є надія для майбутнього твого, говорить Господь. Ну, коротше, тут ну, побажання на кожен день. Так, на січень там. І я думаю, що це TikTok не забанить. Так, Біблія і олівець. Це тут треба буде у нас малювати, наприклад, січень. Як, хто народився в січню, той. Ось у вас отакий малюнок. Вот. Так, отакі олівці. Там все, моя сестра теж має, вона теж ходила. Так, олівці далі. Не знаю, можна по бетону буде малювати. Ну, може, я не знаю. Типу, у мене ніколи не було тих. Коротше, не було, коротше, тих. І мені попався лист від. Зараз вам покажу. Від Емми, в її тільки на два ручки. Отак вона виглядає. Вона живе десь отут. Вот, вона тут намалювала. Намалювала, вот так її дім виглядає. І там той написано її адрес. Ми можемо до неї поїхати. Вот. Коротше, Емма, привіт. Hello, Емма. Отак скажемо. Так, давайте далі. Окуляри. Окуляри покажу в кінці, якщо хочете подивитися. Ну, дивіться до кінця. А далі у нас йде дві, бляха, дві таких заколочка. І так, далі, що це таке? Будь ласка, хто розбирається, скажіть мені. Що це таке? Будь ласка, скажіть. Я зрозумію, що це на голову, але як це? Кстати, пробігаю і дивіться, коротше, нам дали ще отакі браслетики. Коротше, вони просто бомба світяться. Тільки на сьогодні, завтра не буде. Сестра хоче показати своє. От, в неї отакий. Так, візьмемо, давайте мій і моєї сестри. Отут покажемо. Мій і моєї сестри. Ну, в мене ліпше, да. Так, що йде? На. Тримай.
Дякую.
Так. Вот. Ну, це не в подарок, це нам дали зразу. В кожного таке було. Так, давайте. Поставте лайк, тоді точно відкрию, але давайте вже це буде в другому відео, якщо ви хочете побачити окуляри. Ну, я вам не скажу, бомбезні, не бомбезні, коротше. Ставте лайк, якщо буде більше, ніж давайте 4 лайка, ну, типу 5. Ну, типу, точно не 4, але 5 буде той. Я вам покажу, що в серединці. Вот. Далі це в нас йде отака скрипучка. І це є стікери, де можна наліпити куди угодно. Вот. Їх треба зараз зачіплю. Зараз я їх зачепила. Вот. Можна использовать. Наконец-то в мене буде мій клей, я в шоці. Так. Коротше, сестра мені дала два отаких, боже, не стікерів, а стирачок. І отакий блокнотик. Ми відкриваємо. Тут блокнотик. Коротше, я сюди зараз запишу всіх моїх підписників. Вот, всі ті, хто на мене підписався. І буду. Ну, коротше, кого зможу, того і буду записувати. Вот. А коли в мене буде 1000 підписників, я буду робити ефіри. Ви будете писати своє ім'я. І я вас буду записувати от сюди. Вот. А так то мені він дуже подобається. Я просто в шоці. Ну, коротше, мені подобається, він такий тяжкий плюс. Вот. Я це витягаю. <clears throat> Вот. Якщо хочете, ну, коротше, хочете дізнатися, яке, ну, коли ви народилися, який у вас там віршик, вот, пишіть в коментах. Так, а я поки що це все складаю. Коротше. Емма, може, до тебе колись приїду. Я тебе обіцяю. Hello, Емма. Коротше, приїду до тебе. <laughs> Так. Коротше, ну прикольно, бляха. Відчепилося. Ладно. У мене є вже, ну ладно, лай буде дві, мені, ну, мені норм. Вот. Окуляри. Дівчата, окуляри. Пишіть, ставте більше ніж 5 лайк, більше ніж 4 лайка. Не 4, не рівно 4, а 5 лайків. Рівно 5, щоб я тоді вже знімлю частину, там, де я буду показувати, що там є. А, блін, я запалила. Коротше, ви трошки побачили, але Ставте лайк. Вот. Ну, оце прикольна штучка. Вот. Я зараз вас записую, тому дивіться. Вот. Ну і вот така. Як я вам ще казала, вот такі носочки. Кофта. Вот кофта. Надіюсь, але це зараз не спалю. От, ні. Отут. Бляха. Бляха. Ні. О. Коротше, там було видно, мені здається, там. Десь тут, не? Десь, коротше, там. Надіюсь, що вам було видно. Коротше, я вас записую цей блокнот. Не переживайте, всі, хто на мене підписані, я вас записую. Ну, якщо ви відписуєтесь, ну, я вас закресляю. Тому не відписуємося. Вот. А я побігла вас записувати.